Добрий день, діти! Урок дизайну і технології, і в нас сьогодні буде тема «Світ професій, знаряддя праці, проект дослідження професії». Ми сьогодні на уроці будемо досліджувати, які професії ми знаємо та які професії майбутнього будуть у нас уже актуальними і якими, можливо, ви будете також працювати. Давайте ж зараз трішечки поговоримо. Розкажіть, ким ви хочете стати у майбутньому, яку професію хочете обрати. І продовжте речення «Я мрію стати». Обговоріть вдома і також скажіть, ким ви хочете стати. Чи знаєш ти ви, що як зветься той, хто дошки струже, щоб збити з них стола чи лаву? То робить столяр справу. То хто це? Діти, столяр. І в цьому вірші нам і загадка, і одразу ж і відповідь, що нам хто дошки струже? Столяр. Яка ж наступна у нас професія у вірші? Коваль кує залізо вміло і робить з нього плуг чи вила. Коваль – це така професія, яка кує з желіза вироби. Наступний вірш. А мельник той, хто цілі дні невтомно трудиться в млині, він меле жито й пшеницю на борошно, на паляниці. Мельник – це той, хто із зерна меле муку. Мельник. Наступний вірш і нам малюнок одразу показує. Гончар завзятий теж трудар, потрібен, мабуть, Божий дар. Творити з глини гарні речі, макітру, горщик або глечик. Ця професія називається гончар, який зараз також є актуальною, і люди цьому ремеслу зараз займаються. Наступний вірш. А швець взуття пошиє модне, на тепле пору і холодну. Сучасне й давнє ремесло шанує місто і село. Ми й досі, діти, до цього шевця звертаємося, тому що він ремонтує взуття. Ну і тепер розкажи, чи є серед твоїх рідних майстри, по яких ми сьогодні говорили? Які професії мають твої рідні? Поглянь на малюночок. На малюночку професія, яка рятує життя, рятує будівлі. Назви цю професію, подумай, і в яких випадках ви до них звертаєтеся.
Якщо це пожежник, то не дай Боже, ми звертаємося, коли сталася пожежа. І в цю професію люди вважають рятівною, тому що це рятівники, які рятують і життя, і будівлі, і поля, і ліси, тому що пожежа може бути де завгодно. Наступна професія. От хто це такий? Так, діти, це лікар. Що ж тут буде в нього зайве, якщо ми дивимося на ці предмети, які до нього відносяться? Так, шприць також відноситься до лікаря. Вона займається їм, ін'єкції вколює, які потрібно. Термометр для температури нашої тіла, яка вимірюється. Ну і цей предмет називається стетоскоп. Ну, а що ж це за палиця? Це поліцейського палиця, яка допомагає йому в його роботі. Вона буде тут зайвою. Так. Ну, а тепер що ж тут поліцейському наше буде зайве? Дивимося. Так, капелюх його, машина також до нього відноситься. Ну і жезл, який також йому допомагає. Що ж тут буде зайве? А зайве буде молоток. Наступне ж подивимося для роздумів. Що ж ми з вами можемо пов'язати з технікою? Які професії? Які види ручних та механічних інструментів ти знаєш? Подумай, скажи і дай відповідь. Знаряддя – це пристосування, прилад, механізм, який використовують в трудовій діяльності. Які були знаряддя праці колись та які тепер? Давайте відкриємо сторіночку в підручник, сторінка 122, ой, 112. Це старий підручничок, у якому було сказано, які ж у вас були професії у нас раніше. Але цей же підручничок, дітки, ви вже здали для того, щоб працювати в новому. Будемо працювати з відео. Визначимо, які професії можуть бути у майбутньому. От подивіться, є така професія IT-генетик. Вона програмує геном лікування спадкові захворювання та генетичні проблеми дітей. От подивіться, як вона виглядає. Генетика показує нам, що люди – це як лікарі, але вони вже більш таку роботу роблять мікроскопічну, знаходять лікування для такої хвороби, яка може бути генетичною. Генетичною це означає від батька до дитини, або від матері до дитини, або від бабусі чи від дідуся також до дитини, що може бути генетично також те, що була в їх яка хвороба, щоб такої не було у дітей.
Далі наступна професія, подивимося. Урбаніст-еколог. Він проєктує нові екологічно чисті міста. Дуже цікава така професія, дуже зараз актуальна, тому що ми всі боремося за екологію, за чисте повітря. Урбаніст-еколог. Наступна професія – це інженер-композитник. Дивимося, що ж він вміє робити. Підбирає композитні матеріали для виробництва, в тому числі з використанням 3D-друку, робототехнічних пристроїв із заданими характеристиками. Тобто цей інженер допомагає зробити, бачите, як на картинці, також, бачите, робота може зробити. Сіті-фермер. Раніше ця професія просто називалася фермером, а зараз називається уже більш сучасно і модно сіті-фермер. Він вирощує овочі і фрукти на дахах і стінах хмарочосів. Не так, як ми вирощуємо в селі або на дачі, бабусі ваші, батьки ваші, а це на даху будівлі або де? Або на стінах хмарочосів. Наступна професія яка? Дизайнер віртуальних світів. Створює віртуальні світи зі своєю природою, архітектурою і своїми законами. Вона проєктує ці світи і потім також уже ж продає їх як для того, щоб хтось міг би собі їх також захотіти проєктнути. Проєктувальник розумного середовища. Розумного, діти, послухайте, слово розумного. Створює програмні та технологічні рішення, що дозволяють будинкам і офісам реагувати на запити користувачів. Ось ця професія, бачите, яка, що ти проєктуєш за допомогою технічних таких технологічних рішень і дозволяєш офісам реагувати на це користування. Можна сказати одним словом, розумний будинок. Зараз, коли вже ми бачимо інколи в відео або у сучасних фільмах. Далі, мережевий юрист. Чому ж він мережевий? Тому що він розробляє законодавство для віртуального. Мережевий – це може бути подумати, що це слово мережа, мережа інтернет, яка для віртуального світу і мереж, а також розбирається в питаннях захисту віртуальної власності.
Далі професія проєктувальник медичних роботів. Уявляєте, навіть будуть у нас такі медичні роботи, фахівець, який проєктує роботів і кіберпристрої для медицини, діагностичні роботи, роботи хірурга і кіберпротези. Наступна професія буде називатися у майбутньому цифровий лінгвіст. Розробляє лінгвістичні системи семантичного перекладу, перекладу з урахуванням контексту і змісту, обробки текстової інформації, в тому числі семантичних пошук в інтернеті, і нові інтерфейси спілкування між людиною і комп'ютером на природних умовах і мовах. Так що бачите, що він буде таким перекладачем, робот-перекладач. Далі. Ви послухали стільки багато професій, які зараз є сучасними, які раніше були і які будуть у майбутньому. Зараз вам потрібно розподілитися на групи. Можливо, хтось хоче зі своїми друзями. Ви вже у Вайбері спілкуєтеся, можете організуватися, як я вас і в тому році ділила на групи по 4, можете по 3, можете по 2. Ну, а якщо ти не хочеш ні з ким, а хочеш бути один, то можеш і сам зробити свою практичну роботу. Тож, якщо ви розподілилися на групи, виконаємо ж невеличкий інструктаж, коли ви будете виконувати проєкт. Проєкт, який ваш буде за вашим бажанням, за вашим дизайнером, але щоб працювати над проєктом, нам потрібно ножиці, клей, можливо, треба буде малювати, але щоб працювати з ножицями, бо вони небезпечні, потрібно завжди поводитися з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили на край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставати з місця і передавати ножиці закритими кільцями вперед. Під час роботи з ножицями підтримувати треба матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Тепер інструктаж роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. А якщо ви будете користуватися не клеєм сухим, то також треба буде наносити від середини і круговими тоді лініями можна наносити до краю листочка чи виробу, щоб він був намащений повністю. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба використовувати серветку, краще вологу серветочку, щоб клей, якщо він сухий, то він буде триматися добре на руках. І, закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. І тепер, що ж вам потрібно зробити?
Дослідити в групах або вигадати власні професії майбутнього та презентувати результати дослідження на плакаті. Перед тим, діти, як вам працювати, вам потрібно ж буде і розподілитися по групам, вибрати професію майбутнього та презентувати її як результат дослідження на плакаті. Дякую вам, що ви були на цьому уроці, прослухали, передивилися. Ну і коли вийдете до школи, можете свою роботу до галереї принести і презентувати. І за це отримаєте гарну оцінку. Дякую, діти, вам за те, що ви були сьогодні на уроці. До побачення! Як вам було на уроці, ви можете обговорити, можете сказати, чи все було добре, чи вам довелося докласти зусиль, чи нічого не вдалося.